Вітаю, друзі! Цього року у багатьох постало питання, а коли ж святкувати Різдво? Разом з усім світом 25 грудня чи по-старому, звичному 7 січня? І тут дві головні тези. Перше, святкувати Новий рік до Різдва – це ненормально. І друге, лише ті церкви святкують 7 січня, на які мала вплив російська окупаційна православна церква. Отже, 7 фактів. Перше, 25 грудня вказується у церковних книгах як дата відзначання Різдва як у католиків, так і в православних. Це залізобетонний факт. Друге. Але є церкви, що святкують його за юліанським календарем, тобто старим, і це 7 січня. А є, що за новим григоріанським, і це 25 грудня. Третє. Григоріанський календар більш правильний, досконалий, введений 1582 року папою римським Григорієм XIII. І за ним нема суперечки між Різдвяним постом, який закінчується 25 грудня, і святкуванням Нового року 1 січня, бо за юліанським календарем якось не по-християнськи навалитися 1 січня м'яса, а потім згадати, що це ж останній тиждень посту перед Різдвом 7 січня. Четверте. З величезної маси християнських країн святкують Різдво 7 січня лише в Білорусі, Росії, Грузії, Сербії, Македонії, Чорногорії, Казахстані та Киргизстані. Останні дві країни є мусульманськими. Тобто не з колишньої Російської імперії та Радянського Союзу лише три церкви – Сербія, Македонія, Чорногорія. А решта через окупаційний режим Росії та РПЦ. Окремо Вірменська церква. Вона святкує 6 січня, ні вашим, ні нашим. П'яте. Україна – одна з 5 країн світу, що відзначає два Різдва. З 2017 року 25 грудня є вихідним днем в Україні. Шосте. Римо-католики та майже всі протестанти святкують Різдво 25 грудня. Загалом це майже 80% всіх християн. Сьоме. Отже, робимо висновок. Перейти на григоріанський календар – це вимога часу, середовища та здорового глузду. Як бачите, лише ті церкви святкують 7 січня, на які вплинула окупаційна імперська Росія та РПЦ. Святкувати Новий рік до Різдва не є нормально. Але, знову ж таки, висновки робити, друзі, саме вам. Тож з Різдвом та святами!